Про неї говорять з екранів телевізорів, її обіцяють зі сцени майданів. Вона перекочовує із програми в програми більшості кандидатів у президенти, причому вже другі вибори поспіль. Мова про децентралізацію. Вона стала своєрідним трендом, модою цьогорічних президентських перегонів.
Майже кожний кандидат у президенти намагався записати ці два слова у свою передвиборчу програму, але не конкретизував, що мається на увазі. Навіть міністр е, колишній місцевого самоврядування, регіонального розвитку інфраструктури Василь Куйбіда, навіть він, е, який найбільше приділив цьому увагу, е, робить все ж таки більш узагальнюючі фрази.
Василь Куйбіда – децентралізація влади, ефективне місцеве самоврядування та державна влада, ліквідація районних державних адміністрацій. Найбільше прихильників у ідеї розширення повноважень та фінансової самостійності регіонів. Кандидати переконані, бюджет має формуватися знизу до гори, а не навпаки. Принаймні так пишуть у програмах Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Сергій Тігіпко, Валерій Коновалюк, Олег Ляшко, Дмитро Ярош, Юрій Бойко, Олександр Клименко, Петро Симоненко, Олег Тягнибок, Володимир Саранов, Ренат Кузьмін, Зорян Шкіряк та Василь Цушко. Скасувати обласні, районні адміністрації, а владу віддати виконкомам, представників яких оберуть люди – ще одна обіцянка в програмах кандидатів Юлії Тимошенко, Дмитра Яроша, Петра Симоненка, Олега Тягнибока, Василя Куйбіди, Петра Порошенка та Василя Цушка. Сергій Тігіпко та Михайло Добкін пропонують проводити у регіонах вибори губернаторів, а Петро Симоненко у президентському кріслі хоче скасувати посаду президента. Неочікувану ідею висунула Ольга Богомолець. Кандидатка пише про необхідність ухвалення закону про Майдан. Василь Цушко хотів би бачити в Україні двопалатний парламент, де у Сенаті кожну область представлятимуть по три політика. Петро Порошенко обіцяє вибори мера в два тури, а Олег Тягнибок скорочений до чотирьох років термін президентства.
На місцях не існує таких проблем, на яких потрібна влада президента. Для того, щоб вирішувати питання інфраструктури, планування роботи на, на, планування розвитку населених пунктів, місцевих бюджетів, роботи безпосередньо управлінь, відділів і так далі і тому подібне, для цього президент не потрібен. Ті кандидати в президенти, які про це пишуть, це або бачення того, як повинна бути реформована Конституція, або це просто популізм.
Окремим рядком кандидати пишуть про реформи. Одні щодо місцевого самоврядування – Тимошенко і Тігіпко. Інші – адміністративно-територіального устрою. Олег Ляшко говорить про нові адміністративно-територіальні одиниці, сформовані на основі реальних економічних регіонів. Дмитро Ярош пропонує укрупнити і об'єднати громади. Схожі заклики у Вадима Рабіновича. Усю Україну кандидат пропонує поділити на шість-сім земель. Узагалі мовчать про децентралізацію Андрій Гриненко та Анатолій Гриценко. Микола Маломуж хіба констатує необхідність розвитку місцевого самоврядування. Яка ж із передвиборчих програм найбільше відповідатиме інтересам громади, а не політиків, виборці вирішуватимуть голосами вже двадцять п'ятого травня.